Цього літа наш готель пройшов відбір для участі в проєкті по впровадженню екоініціатив серед закладів гостинності. У нас на рецепції та в холі хостела можна цілодобово набрати питної води, а також кип'ятку для ваших смачних напоїв. Замість пакетованих покупних соків пропонуємо наш компот з ягодів та фруктів, які ми зібрали. Ми замінили одноразове мило і шампунь на багаторазові диспенсери для зручності гостей. Пропонуємо гостям не прати рушники та білизну щодня, а тільки за вимогою. Це обговорюється на рецепшені чи при виїзді гостей. Ми повністю відмовились від пластикових стаканчиків, трубочок, кришечок. Не пропонуємо гостям цукор, мед, джем в одноразовому пакуванні, натомість є зручні цукорниці, і гість сам за своїм смаком може додати цукор. Готуємо страви на сніданок за попереднім замовленням гостей. Також першу страву на виніс пропонуємо в баночці.